Вирішила зайти до свого ухажора Володимира. Хто дивився випуски моїх минулих років? Ми з ним якось познайомились, коли я торгувала поруч на барахольці. А ви давно тут торгуєте? Рібята меснехалася. Я в розводі пенсія ден. є так сказати. Володимир, я. дякую, а для для тебя дякую, боже тебе. боже, дякую. Гроші пішли, кава пошла. Маша рядом. <рес> Сплинув рік, тож я буду рада його побачити знову. Вип'є 20 грамів. Я не давайте, 20 грамів за постараю дружбі. Боже, а стакан. вже заспортований, знаєш як? Та -мойо! Так у ні хватить! Хватить, хватить. Давай ти вон запускай. Боже, ні-ні, я без закуски. Тоді нас сосісочку ті. Вареная. Господи, та... да... Сколько ск... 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 ротов ты, ты сейчас. уже? Что ты выдумываешь? Такое сегодня утром варилось. Да. Если бы невесту ждали, можно было подготовиться? Я тебе подготовил, для одна осталась А то уже все... Так она чьи пай. собаки не съела. Так, вот яблоко, хлеб и сосиска. Бери. Ты мне обещала, что... У нас будет все хорошо, только чуть-чуть позже. Я ждал тебя. когда Я так и сказала? Ну, что, я тебя приглашаю в ресторан. Да я помню, Тарас Шевченко, я помню. Да, да хорошо. Очень Ну, Да вы богаты. Ты ты пришла, хорошие пошли. Ну. в ресторан. Так куда вы сексуально делаете? Да конечно. Боже, я машину поменял. А, да. О, твою мою. Да вообще. Да, ж, да, ну, особенно сосиска, тоже вообще. То что... Ну, пошел на базар, сел в него, и мне понравилось. Угу. Подал ту, аж две продал, а я дал. Кожа, Как смотри, красиво. Как красота. А ти не хочеш за мною дружити. Та я та... дядька ну. да, ні. Я тобі все переготував, що а, я, я... тебе ж дочика, а... купу... яблучко закусив. Та не треба, треба делікатеси возить з собою, яке яблочко. Такі жінщини, я, яблочки не їдять. І круг раз. Так я возьму, поїхали. А все тобі зроблю. Я знаю. Ну і я ще ж тобі <laughs> люблю, що я це було. Ви хоч пам'ятаєте, як мене звуть? Не пам'ятаю. Капец. Капец, ты жених. О, ну вот, думаю. Маша меня зовут. Маша. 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 Только вернешься. Да, я ж приходила, я, я, я в спорт, я в спорте пошла. Да, да, да. Чтоб не я готувалась до лета, а лето до мене. Ладно, все, вовчик. Давай, не хора. Да, и вам тоже. Гарной торги, Пока.